Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Багато хто сьогодні думає: я можу молитися сам, робити добрі справи, намагатися жити чесно. Чому мені потрібно йти до храму? Так, молитва вдома дуже важлива, але віра – це не лише слова або добрі вчинки. Віра – це життя з Богом. І повноцінне життя з Богом неможливо без церкви, без її таїнств, без сповіді та причастя. Перші християни добре це розуміли. Вони збиралися разом навіть під страхом переслідувань та смерті, бо знали, без соборної молитви, без участі в таїнствах неможливо зберегти зв'язок з Богом. Домашня молитва – це дуже добре, але вдома завжди є відволікаючі фактори – турботи, побут, шум, якісь переживання. У храмі все інакше. Тут атмосфера сприяє молитві – ікони, спів, ладан, порядок служби. Тут ми молимося разом із церквою, разом із живими і померлими, разом із святими. Це соборна молитва, яка підтримує душу, допомагає серцю відкритися, піднімає і зміцнює у вірі. Як говорив святитель Іоанн Златоуст, душа, яка молиться разом з братами, швидше зростає у благодаті. Але атмосфера храму – це лише підготовка, справжнє джерело благодаті – таїнства. Без сповіді гріх залишається у душі, як би ми не каялись думкою чи словом. Сповідь дає очищення, яке неможливо отримати самостійно. Христос через священника прощає гріхи, знімає тягар і відновлює духовну силу. Святитель Тихон Задонський писав: «Немає нічого дорожчого для душі, ніж часта сповідь. Вона зцілює від гріха, як цілюще джерело». А святе причастя ще глибше торкається нашої душі. Воно єднає нас з Христом, дарує благодать і силу жити справжнім духовним життям, боротися з гріхом, зростати духовно. Христос сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне». Без причастя ми лишаємось наодинці з обмеженими силами. Тільки через причастя душа отримує життя, яке веде до спасіння. Тому святий Божий храм – це не просто місце для красивої молитви або релігійних звичаїв. Це місце, де небо торкається землі, де діє благодать, де душа очищається, де ми з'єднуємось з Христом і Церквою. Молитва, добрі справи, милосердя – усе це важливо, але лише як плоди благодаті. Джерело благодаті у таїнствах, і воно знаходиться лише в церкві.
Іншими словами, дорогі брати та сестри, як би ми не старалися молитися вдома, без церкви, без сповіді й причастя, наш шлях завжди буде неповним. Храм – це не вибір, це необхідність для тих, хто прагне спасіння. Тут народжується справжнє духовне життя. Тут душа отримує силу, щоб жити вірою, а не лише вірити по-своєму.